Солдати, офіцери взагалі, ті, що в окопах, творять подвиг і пишуть історію. Якщо ми не будемо боротися, то буде повторення Чернігова, Бучі, Маріуполя. Ну, і я не хочу таких, наприклад, жертв. Я думаю, що коли відсотків 70 зрозуміють, що це стосується кожного, ми обов'язково переможемо. Ну, наша бригада з 2022 року тут знаходиться, виконує завдання в визначеній смузі. Відповідно, сказати, що тут постійно було тихо, ну, я б так не сказав. Противник постійно проводив наступальні штурмові дії ротами, батальйонами, деколи відділеннями, групами. І це все відбувається постійно, циклічно. Так, зараз пішло загострення, я б так сказав. Противник пішов декількома бригадами одночасно в наступ по декількох напрямках. Але ми тримаємося, чіпляємося за кожну посадку, за кожен метр. Солдати, офіцери взагалі, ті, що в окопах, вважаю, що зараз творять подвиг і пишуть історію. І ці всі люди повинні бути відомі. Ну, за останній період до 6 літаків, 2 вертольоти, ну і безліч безпілотних літальних комплексів. Типу Зала, Орлани по 6-8 штук. Знищує наше ППО.
Десь місяці 4 назад різко стало відчутно, що у противника ударні БПЛА з'явилися. Тому що на окремих ділянках батальйонних районних оборони по 10-15 застосування раз з противником застосування ударних дронів. Ну, але і ми не пасемо задніх. Ми теж розвиваємося, нарощуємося і вміло застосовуємо новітнє озброєння. Для ефективної роботи взаємодія повинна бути на першому місці, тому що всі дії, всі маневри вогнем підрозділами, вони повинні бути сплановані і узгоджені за місцем і часом. Відповідно, тому так ми організовуємо взаємодію з сусідами, тобто ми їх всіх знаємо, вони нас знають. І працюємо в даному напрямку для ефективного виконання поставлених завдань. Ми тут з самого початку стоїмо. Треба розуміти, що ця бригада, вона новосформована в 22-му році. І мені пощастило, ну, в плані в тому, що я попав сюди як оргядро. І, ну, це бригада як дитина. Я бачив, як вона створилася за, грубо кажучи, там 3 тижні. І я бачу, який рівень є зараз. Тобто бійці навчені, командири вже всі впевнені, розуміють, що від них вимагають. Відповідно, кожен налаштований на виконання ефективно своїх функціональних обов'язків, і це дає результат. Коли вчорашні інженери, хлібороби, приватні підприємці, економісти, хакери, які вчора ще нічого не знали, що таке війна і що їм робити, зараз це люди, які мають досвід, які мають навички, і, в принципі, вони всі патріотично налаштовані, і ніхто не збирається віддавати ні метра. Це я вважаю, що це результат.
По-перше, управління бригади, воно саме по собі, і управління батальйонів, це, ну, по суті, це молоді люди. Зараз війна набула новий аспект, тобто, якщо ти не встигаєш за розвитком технологій, відповідно, ти пасеш задні. Ми, як управління бригади, ми розвиваємося і передаємо ці всі навики на підрозділи. Це перший момент. Другий момент, ну, напевно, один із аспектів, що ми не служили в радянській армії. Ну, так би мовити, ми попроще, нас цікавить результат. Тому що людина, яка не має, наприклад, офіцерських погонів, ну, вона за своїми морально-діловими якостями, вона може за собою вести колектив, то це буде ефективно. Ставити, ну, просто кажучи, молодшого лейтенанта, випускника військової кафедри, який не має бойового досвіду наразі, наприклад, командиром роти, ну, при тому, що є сержант, який тут з самого початку, і він може набагато більше навчити і бути більш ефективним. Є підрозділи, які, наприклад, заточені у нас під наступальні дії. Тобто випадки такі були, що група 8 чоловік брала ротний опорний пункт противника. Получалося в той момент якраз 8 чоловік зачистили ротний опорний пункт. Там якраз в той момент була перезмінка противника. Порядка 20 полонених і знешкодили, ну, то теж порядка 30-40 чоловік. І це 8 чоловік, які не служили в армії. За цей весь період вони отримали у нас тут навички. Працює замкомандира бригади в плані підготовки особового складу на навчальних ділянках. І люди розвиваються і роблять такі подвиги, я б сказав. Ну, я думаю, що продовження наступу в визначених напрямках. Ну, але бригада стоїть, придані підрозділи стоять, відповідно, сусіди. І всі ми будемо працювати над тим, щоб не дати їм здійснити свої плани, нанести їм максимальних втрат і відмовитись від подальших дій. Логіки я давно вже не шукаю. Я думаю, що це політичне рішення. Ну і плюс Авдіївка – це ворота в Донецьк.
За більше ніж півтора року я просто преклоняюсь перед волонтерами, які тянуть останні кошти, купляють дрони, тепловізори. Ну, по суті, того тепловізора його вистачає на буквально 3-4 дня. Декілька обстрілів, солдат сховався, тепловізор залишився. Відповідно, потрібен новий. Приїжджали волонтери, там старенька бабця, вона з пенсії останнє тяне. Хлопчики, я вам поможу. Перед такими людьми я преклоняюсь. Я думаю, що це теж достойно уваги і це теж свого роду подвиг. В цю атмосферу навіть ті, які вчора ще з воєнкомата чи навчального центру вони були з чимось не згодні, вони коли попадають сюди, якось у більшості розставляються в правильному руслі пріоритети. Ну, вони воюють. В кожному підрозділі, ну, я вважаю, що в бригаді, по крайній мірі, здорові колективи, в принципі, да, я розумію, що воювати страшно. Страшно, хто з цим не стикався, але ну, сьогодні ти боїшся, завтра, а післязавтра ти перейдеш свій страх. І страхами треба боротися. Тут вони, відповідно, коли бачать навіть не командирів батальйонів чи командирів рот, коли вони бачать такого ж солдата, як вони, відповідно, який каже, що треба отак от, вони отримують впевненість в своїх діях, відповідно, ну, приживаються в підрозділі. Так і воюємо. Я б сказав, що війна – це колективна справа. Насправді ніяких економічних фронтів, культурних їх немає. Фронт є один і він визначений районами ведення бойових дій, де прості хлопці кожен день кров'ю, потом тримають ці метри. І так люди втомлюються, їх треба змінювати. І ну, я не бачу тут нічого такого. Всім треба зрозуміти, що наразі у нас одна мета. Або ми їх, або вони нас. Ну, чого б мені не хотілося.
В першу чергу в кожного з нас є сім'я, в когось жінка, дитина, в когось батьки. І треба розуміти, що якщо ми не будемо боротися, то буде повторення Чернігова, Бучі, Маріуполя. Ну, і я не хочу таких, наприклад, жертв. У мене мама пережила окупацію в Ірпіні, жінку з дитиною, ну, скажімо так, на останньому поїзді вивезли. І я бачив це все в Києві, як воно відбувалося в передмісті. Я більше такого повторення не хочу. Тому треба за кожен метр гризтися і не давати їм просуватись далі. Я думаю, що коли відсотків 70 зрозуміють, що це стосується кожного, ми обов'язково переможемо.